Друзі, усім привіт! Розпочинаю свій влог із того, що покажу вам деякі покупки свої з магазину UNIQLO. Цей магазин до цього я не дуже то сильно <laughs> жалувала. Не знаю, якось дівчата мої подруги казали, що там класний одяг, але я якось проходила повз і навіть не заходила. Але цього разу, цього року, <laughs> вірніше, мені, до речі, усі речі там подобаються, що там є. Вони якісь такі, ну, не кричащі, як на мене. Мені якраз таки подобається. Тут можете побачити в мене якийсь однотонне все, одного відтінку. Показую, коротше кажучи. Купила, мабуть, два місяці тому. Не знаю, чи той самий колір продається. Здається, що ні. Якийсь вони сірим, він, здається, але він щось темніше, ніж оця без рукавів жилетка. Це куртка. Мені здається, вона коштувала дев'яносто доларів. Пухова. І вона дуже тоненька, але дуже добре зігріває. В неї є капюшон, що дуже добре. І вона, зараз все це приберу, ось така. Вона не в обтяжку, <laughs> як то кажуть, вона така е, свободна. Розмір в мене тут М, ні S. Це навіть S, а зазвичай я ношу речі футболки, штани, брюки. Все розміру М. І ця куртка, вона наче ширша, ніж на свій розмір. Тобто я взяла S. Тут є також рукава на мол... Ой, рукава, кармани на молнії. І вона, ну, підходить під все, що я ношу. І під спортивний якийсь стиль, кросівки і штани спортивні, і під брюки. Ось такі. Це куртка. Ой, куртка без рукавка, <laughs> жилетка. А вона також на пуху, але, бачите, прострочена вже полосками. Тут як наче ромбами, а тут полосками. Трохи інший колір. Жилетка, здається, коштувала, якщо не плутаю, або шістдесят, або сімдесят доларів. І ця, і ця вже М. Хоча, якщо отак прикласти, то ця М менша, ніж куртка S. Не знаю, як вони так роблять. Так, коротше, мені теж подобається. Тут також є два кармани на молнії. І ще можна а, цю жилетку заховати ось такий чохол. І вона з, з, Як скласти її можна ось такий маленький чохол і взяти усюди, куди тобі потрібно буде. Ні разу цього не робила, проте як варіант можна, напевно. Це рубашка. Вона ось закруглена знизу. Ось таку полоску. Колір, ну, мабуть, продається. Це як кава з молоком, наче виглядає. Останнім часом також хочу носити рубашки. Ось така вона тут знизу. Не обтягує, якраз підкреслює те, що потрібно, і не підкреслює те, що не потрібно. Не пам'ятаю, до речі, скільки рубашка коштувала. І ось тут двоє пар брюк. Ні, не двоє пар брюк, просто двоє брюк. Вони м- широченькі такі. Це в смужечку. Ось таку. Колір. Ну, мені також здається, кава з молоком, хоча на, на відео вона якось інша. Так, як так показати? Дуже висока талія. Якраз там, де потрібно, не десь там нижче пупка. Все подобається, як пошито. І коштують вони он, п'ятдесят доларів, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Без знижок, без усяких брала. І тканина дуже подобається. Вони не дуже то й теплі, проте на нашу погоду мені подобається все. Коротше, вони такі широченькі, з високою талією. Щас, якщо висуну, ну так не видно, мабуть, буде. Приміряти, можливо, колись <laughs> примірю. Зараз просто не хочу. І вони з такими стрілками. Ось так, ну, виглядають, наче велетенські, проте вони розмір, розмір М, але да, так, вони трошки широченькі. Так, і інші я брала, ну, можливо, місяць, можливо, два назад. Це вже такі світленькі. І ті, і ті брюки мені подобаються під рубашку. Так, і ось такі брюки. Також з високою талією, що мені дуже подобається. Нічого не сповзає, не злазить. Ось такі теж вони такі йдуть широченькі. Коротше, все це собі купила, дуже е, радію, мені все подобається. Комбіную одне з іншим і ще додаю, е, якщо холодно, то светр якийсь. А це вже подарунок від Санти. І нам обом з чоловіком, можливо, ще <laughs> Соломія захоче також скористуватися. Це масажер для ніг. Я брала його, ну, вірніше, Санта брав його у Костко. Не пам'ятаю, можливо, сімдесят доларів коштувало, можливо, менше, більше, щось до цього. Вже користуємось. Я Дуже рада, що він в нас з'явився. Він ось із таким проводом під'єднується до розетки. Вимикаєш і всередину вставляєш ніжки. І а, оці а, стельки можливо покласти до холодильнику, морозильнику, і вони будуть охолоджувати, а можна підігріти, здається, так було сказано, у мікрохвильовці, і вони ще будуть її зігрівати, але ми без них. Оці чохли можна попрати, щоб, але ми сюди чистими ніжками <laughs> залазимо. Але все одно, можливо, колись вони будуть брудними, тож можна, можливість є попрати. Коротше, коли ти туди засовуєш свою ногу, то там є такі, наче кульки. Одна побільше там, де підйом ноги. І а, я думала, що воно там щось якось просто буде в одному місці масажувати, але ні. Там, де пальчики, там наче маленькі такі кульки рухаються постійно, а там, де підйом ноги, там така наче велика, і вона постійно рухається і масажує. Ще можна також підігрівати, це оця, здається, кнопка. І тут а, здавлює наче такий а, тиск. Твоя нога наче здавлюється, як схоже щось, коли міряють тиск на руці. І, можливо, і без цього робити масаж, але я все одразу <laughs> вмикаю і десь п'ять хвилин насолоджуюсь. Тож це, мені здається, найкращий подарунок тим, хто постійно стоїть, в кого ноги також болять, особливо в кінці дня <laughs> або ввечері. Коротше, я вже декілька разів спробувала і хочу це зробити своєю денною рутиною, бо після цього і трохи заспокоюєшся, і, ну, і ніжки точно скажуть спасибі.
Дивіться, який сюрприз нас чекав зранку. Чесно, цього року якось їх дуже багато. Це я шматочок показую. Це на кухні все. І їх там воно он повно залазить до цієї ловушки. Чесно, замахалася, кожного ранку прокидаєшся. Ну, не кожного. Це я так вже збільшую. Тут їх зовсім дуже багато. Не знаю, видно воно там чи ні. Одна коробка майже повна, і там їх он у кутку дуже багато лазить. Чесно, я вже настільки... Ти боїшся щось залишити. Вони постійно знаходять яких, якісь ходи. Постійно а, або у смітник залазять, або, це Кітя волає, хоче їсти зранку, або в котячу їжу залазять. Сьогодні я не знаю, чого вони прийшли. Тут наче нічого такого не було, але вони зайшли і почали атакувати ось цю кухню. Це перед Новим роком такий нам подарунок. Я вже заморилася, чесно.
Я люблю природу. <coughs> Не таким голосом треба сказати. Я люблю природу. Але не в себе вдома. Я хочу, щоб вона була окремо, в будинок не залазила. Ну, це ще два дні треба оце потерпіти. Це їх буде ще більше, я думаю. Вони пройдуть іще. І вони ось так по всій підлозі розходяться, ти, звичайно, на них наступаєш. Фух. Це я знімаю через деякий час, години через три, мабуть. Колись раніше я хотіла собі мурав'їну, не собі, <laughs> доньці купити мурав'їну ферму. А цього разу ферма прийшла сама до нас. Дивіться, як вони повзуть усі. Вони приходять, звичайно, щось там беруть і несуть собі у будиночок. Я так розумію, навколо нашого будинку у них цілий мегаполіс. Класно, звісно, так от спостерігати за ними. Не знаю, чи воно фокусується, чи ні. Мені здається, що ні. Блін, це просто треба пережити, коли вони наїдяться і підуть. Це два дні буде отакого. І вони швидко дуже бігають. По всій кухні я вже мовчу. Їх там вже просто якийсь туса в них тут. І навіть телефон їх не дуже то сильно і ловить. Отам у кутку їх не видно зовсім. Угу. Ну, коротше, ви поняли, як класно мати свій будинок. Ай, блін. Ой, кошмар. Я хочу прокинутися і щоб їх вже не було. Ой, мамочки.
Зараз будемо тестувати вафельницю, яку купили, здається, місяць тому назад у магазині костко. Це така, така ж виявилась фірма, що і була в нас. Тільки в нас була маленька така на одну вафельку робити, а це на чотири одразу. Тут із, це в мене шипить вода, я не дотерла. Тут на чотири вафельки одразу і ще по боках дві таких палички. Керамічна, здається, це вафельниця. Зараз будемо тестувати. Це я вже зробила тісто. Із вафельницею разом йшла така книжечка із інструкціями, що робити. І також різні рецепти вафель. Я зробила майже по ось цьому. Потім тут є ще з цільнозернової пшениці. Здається, так. Потім, у мене тут щось мокро, ні, здалося. Зі шпинатом та бананою вафлі. Хочу спробувати всі, можливо, будуть смачненькі ще із солодкої картоплі, потім з яблучком та, що це таке, oatmeal, вівсяна, вівсянкою і з банану та гречаної муки, здається, buckwheat. І також он gluten-free. Ну, gluten-free нам не потрібно. Коротше, треба зробити усі. Спробувати і вирішити, які сподобаються. Зараз будемо тестувати, чи працює вона, чи ні. Коштувала, здається, мені сорок доларів, якщо я не помиляюся. Але потім вони чомусь стали зі знижкою аж двадцять доларів, здається. Страшно відкривати, загорілася вже лампочка, наче буде все готово всередині. Е, ну, таке. Щось не дуже то сильно і готово. Ем, мабуть, я мало налила. Зараз ще трошки потримаю, мабуть. А ну. Значить, що можу сказати за вафлі? Більше оцієї фірми Dash брати нічого не буду. Подивіться. Ну, не знаю. Можливо, я щось опять знову роблю не те. Тут я взагалі <laughs> налила е, дуже багато, бо подумала, що тут я налила маловато. І там все розплилося на всю вафельницю. А я розчарована. Не подобається воно мені. Поки що, можливо, щось зміниться. Зараз буду, ну, ще раз заводити тісто не хочу, не знаю, ці ми поїмо. Але якось не дуже подобається. Я підсмажила це залишки вже тіста. Ось такі м- мордочки цих героїв, але все рівно не дуже мені подобається. Хоч вони і підсмажились трохи краще, ніж до цього, проте не знаю, щось не те. <clears throat> А тут ми робили разом із Соломією Віталіною та її хлопцем тридцять першого грудня, коли вони до нас приїжджали у гості, будиночок, але не доробили. Чого не доробили? Бо коли я брала ось цей набір у Trader Joe's, я думала, що там все входить, і о, цей айсінг яким склеювати будиночок, то він вже готовий. Але ні, його потрібно було робити самим. Я зробила це, також наступного разу буду дивитися, бо не дуже хочеться збивати яйце потім. Ну, коротше, хочеться, коли воно вже все в наборі є. Також дістала свої присипки, бо <clears throat> у самому наборі були тільки отакі фігурки, декілька мармеладок, щось схоже на ем енд емс. І, здається, все.
Mom, they're fake M and M's.
А ні, ще якісь... А, оці. Оці, оця присипка була. Все. Кітя. Це Кітя там намагається з'їсти мою їжу. Коротше, треба, це вже довго полежало, треба робити знову. Я зовсім забула про будиночок. Кітя! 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 Поїла я олів`є. Ах ти ж. Хто тобі дозволив? Хто тобі дозволив, скажи мені? Все, тепер я поїла. Клас. Це треба, значить, отак стіл не залишати. А це інша частина. Ну, якось, не знаю. Мабуть, і тут же Кітя походила, їсти ми не будемо. Бо мені здається, вона тут була на столі. Треба все робити, не залишаючи на столі. Це вона робить, коли нас не бачить. А, і ось так я прикрасила стіл. Цей будиночок поставила, тільки ще не випрала цю скатертину. І хочу це зробити і нарешті її покласти. Вже, звичайно, все закінчилося і Новий рік. Проте хочу все ж таки покласти, хоч раз поїсти з ним. Як тобі не соромно? Ану, посмотри, подивись в очі. Безстижа яка ти, а? І облизується ще. Ти Соломія сміється. А мені вже не смішно. Бо тепер я оце їсти вже не буду. Хто ще так любить олів`є? Ніколи не думала, що кішка буде їсти. Ням-ням. Боже, як смачно. Кітя безсоромниця. Хто ж міг подумати?
Цікаво, вона вибирає ковбасу чи їсть усе підряд. Ну, зараз подивимося. Да, Кітя? Нюм-нюм-нюм.
Сьогодні вже другий день, коли ми готуємо вафлі. Соломія знову захотіла їсти їх. І на другий день, мені здається, трохи краще вони засмажуються, ніж а, учора. Не знаю, я не збризкувала ніякою олією, нічого не робила, додавала олію в тісто. Але вони сьогодні вже, мені здається, трошки краще, ніж учора. Можливо, трохи більше розігрівалась вафельниця. Я дуже рідко показую свої обіди або вечері. Зараз вже п'ята година, так вийшло, що сьогодні я буду обідати о п'ятій вечора. І я заодно вирішила показати, що ж я буду <laughs> їсти або доїдати. Це картопля зварена у шкурці для салатів олів`є, шуба. І вона залишилася ще з Нового року, тому я її просто порізала і притрусила травками якимись. Потім ще капуста квашена, це бурячок, який я купувала для салатів олів`є, але більше брати не буду, бо він відварений. Ой, не олів`є, для шуби. Бо він відварений і не яскравого кольору, не знаю, як вони його варили, але якийсь він не такий. Це оце чорне, це курка. Це чоловік таку зазвичай їсть, але вона мені не дуже сильно подобається. Вона у паніровці, хоча й пишуть, що не дуже багато в ній жиру. Проте ні, мені не подобається вона. Це вже готова, продається у костку. Потім ще ікра, здається, кабачкова. Потім помідорки, огірки і перчик. І також рибка залишилася з Нового року. І каперси, це чи каперси я купувала для салату олів`є. Проте всю звичайну банку ми не з'їли. Я додаю до салату олів`є. І це я ось вирішила з'їсти так. І запивати буду не кока-колою, це стаканчик просто від неї. А всередині лимонад. Це ми були у Костко з Соломією, і там вона взяла собі до хот-догу за долар п'ятдесят можна взяти стаканчик і наповнити будь-яким напоєм. Вона любить лимонад. Так, зараз буду їсти нарешті. Всім смачного також, хто їсть. Друзі, на фоні своєї ялинки, нашої вірніше, покажу свій подарунок на Різдво та Новий рік від чоловіка. Я <laughs> ніколи б не подумала, що захочу мати у подарунок, що це? Мікрофони. Це, як мені здається, вони досить непогані, а можливо сказати, дуже хороші.
Я дуже давно хотіла їх, і вони зі знижкою якраз були. Тож тепер в мене буде звучання, я сподіваюся, краще, особливо коли я виходжу у магазини або на вулицю десь, де потрібно чути конкретно мій голос, а не все інше, що навколо. Я відкрила, звичайно, ось у такій сумочці все знаходиться. Зараз відкрию. Однією рукою, звичайно, не виходить дуже. В наборі там є... Ой, нарешті дістала. Ось така коробочка, вона, ну, невелика. Відкриваєш, відкриваєш, відкриваєш. Треба відкривати <laughs> двома руками. А, що ж я не можу відкрити. Так, зараз, зараз, друзі, відкрию і продовжу. Так, нарешті відкрила. Всередині ось знаходиться два мікрофони, два магнітики, через які можна, за допомогою яких можна прикріпити до одягу. І такі от, що це? Шубка, <laughs> назвемо її шубкою. Шубкою для обох мікрофонів. І також а, засіб, через який буде передаватися і записуватися, вірніше, на телефон, коли я відео роблю. Все. Я сподіваюся, що скоро таки <laughs> скористаюсь цим подарунком, бо в мене є така м- риса, коли я щось дуже хочу, ну або просто хочу у подарунок. Потім нарешті я це отримую і якось я не одразу починаю цим користуватися. Буває таке в мене, тож, сподіваюсь, цією річчю я найближчим часом скористуюсь. Можливо, буду також озвучувати відео з наших подорожей за допомогою цього мікрофону. Все. І на цій ноті хочу завершити своє відео, подякувати вам за те, що мене дивитесь, підписуєтесь. Також вітаю вас усіх з Новим роком та Різдвом, що прийшло вже до нас давно. Вітаю вас, друзі, з святами. Бажаю бути здоровими, найголовніше, та щасливими. Дякую ще раз і до нових зустрічей у моєму відео, у моїх наступних відео.